Всім привіт! Сьогодні хочу вас познайомити з Юлією. Вони почали не так давно клуби, але вже ці клуби рулять, вже приносять плоди для Господа. І настільки це круто, що дітям подобається, вони приходять, захоплені. І сьогодні ви почуєте дуже класну тему «Ілюзія правди». І так, як ілюзія правди відбувалася в Мацошині Львівської області у вашому клубі?
Всім привіт! У нас була цікава тема «Ілюзія правди». І перш за все, як прийшли дітки, ми зробили декор, щоб їх зацікавити. Тобто вони заходили і вже бачили різні ілюзії, розвішені по нашому приміщенні.
Тобто ти підходиш, там дивишся, а ти дивишся на одне, а бачиш інше. Ой, класно!
Та.
Це зразу цікаво. Це мені подобається, тому що коли вони приходять трошки раніше, вони вже мають чим зайнятися.
Та, вони обов'язково <laughs> скрізь ідуть, а що сьогодні буде, а що це. А як бачать щось цікаве для них, то завжди ще більше їх захоплює.
І я знаю, що було повторення попередньої теми, тому що мені подобається, коли одне органічно перетікає природньо в іншу зустріч, одна зустріч в іншу.
Та.
І цікаво, що ж вони пам'ятають з попередньої.
Так, у нас клуби не кожного тижня, але для того, щоб нагадувати, ну, ми обов'язково робимо завжди якесь повторення. Я вирішила цього разу, у нас попередня тема була мандарин, і цього разу я вирішила об'єднати ці два клуби, якось зробити повторення, щоб і нагадувало цю тему. Я взяла пробірку, звичайно, налила туди мандариновий сік. Взяла також чорний стакан, на низу там була губка закріплена, а зверху був, їм не було видно ні губки, ні мандарин, який там вже був.
А їм видно не було. Ага.
Я демонстративно наливаю туди сік і так показую їм всякими рухами. Кажу, там зараз щось відбувається, магія, щось буде дуже круте. І я тільки звідти гоп і мандарин. І вони такі в шоці, а, налила сік, вийшов мандарин, як так, як цей. За той час, поки я там щось їм показувала, губка впитала сік і залишився лише мандарин.
Класно, і жодної каплі не вилетіло, хоча туди заливалось.
Та, і жодної каплі. Та. І таким чином вони згадали, що попередня тема була мандарин, ми з ними проговорили істину, про що, що веселого було.
Про що?
І плавно почали переходити до цієї теми. Я кажу, як ж думаєте, що сьогодні в нас буде? І вони кажуть, ну не знаємо, напевно, якісь фокуси, а може цирк, а може то, варіантів купа. Я кажу, зараз ми з вами дізнаємось, що ж буде цього разу.
Мені подобається цей момент, коли за допомогою різних запитань, якихось експериментів ми показуємо, даємо можливість дітям здогадатися, що буде сьогодні на клубі.
Дітям завжди цікавіше це, ніж просто якась розповідь, аніж просто для них то зовсім не цікаво. Тому я вирішила робити це експериментами, щоб їх зацікавити. Оскільки в нас різновікова категорія дітей, я брала і простіші експерименти, і складніші.
Угу.
На перше я запросила двох діток, поставила їх одне навпроти одного і поставила роздруковану цифру 6.
Угу.
Тобто і кажу <laughs> до діток, що тут намальовано? Одна дитина каже 6, 9, 6, 9, починають спорити, 6, 9. <laughs> Вони кажуть, Юля! <laughs> Я кажу, ну добре. Я кажу, як думаєте, чи здогадуєтесь про що вони? Та ні, що ти нас путаєш? Я кажу, добре, сідайте, викликаємо наступних.
Ага.
Наступним в нас було картинка ілюзія. З однієї сторони це було щенятко і кісточка, а якщо перевертати, це був старий дідусь. Діти такі, вау, я викликала самих маленьких, для них то щось неймовірне, для них це класно.
Це просто круто. Ага.
Наступних я викликала і поставила перед ними дві вази. Одна була наповнена водою, одна була пуста. І намалювала стрілочку.
Угу.
І коли була вона біля однієї вази, вона показувала в одну сторону, а коли біля іншої, вона показувала в іншу сторону.
І здається, той самий листок, та сама стрілка показує в різні сторони.
Та з допомогою води воно віддзеркалювало, і для дітей це теж був ефект, щось цікаве.
Це класно. Кожен підходить, дивиться і кожен бачить своє.
Та в кожного щось інше. Наступний елемент був для них самий цікавий і неймовірний. Я викликала 5 діток і кожному з них дала по 2 стаканчики соку. В всіх стаканчиках був одинаковий сік, просто в одному з них був ще харчовий барвник.
Угу.
Тобто в них було 2 стаканчика, один там сік прозорий, інший червоний. Дала їм листочки і кажу, як ви думаєте, які там смаки, напишіть. Які там тільки відповіді не були. І гранатовий, і вишневий, і полуничний. Діти відчули всі смаки світу.
Все, що червоне, то все я відчуваю, так?
Та, там всі були смаки світу. І я кажу, вам цікаво здогадатися, який ж там насправді був смак? Всі такі, та, та, та.
Вау!
Я кажу, насправді там скрізь був мультифрукт. Вони, а, як таке може бути, що ти нас обманюєш? Вони кажуть, ми зрозуміли сьогодні клуб, коли ти нас обманюєш. Я кажу, ні.
Класна тема. Який у вас був сьогодні клуб? У нас був такий клуб, де нас всі наставники обманювали.
Я кажу, ну добре, а за допомогою картинок, що вони бачили? І вони згадали, що це таке, що це ілюзія.
Згадали це слово.
Та, згадали це слово, вгадали. І я кажу, Сьогодні ми з вами будемо говорити про ілюзію правди. Вони кажуть, ну як ілюзія, це ж вже обман, ти кажеш, а як ілюзія правди?
Угу.
Я кажу, сьогодні я вам розкажу про такого персонажа, який правду так змінював і завжди нею обманював цією правдою. Я кажу, знаєте, хто це? Вони, та ні, та ні, хто це може бути? Я кажу, добре, сьогодні ми з вами про це дізнаємося.
Це настільки круто. Мені здається, що для всіх дорослих теж так важливо розуміти, що існує правда, а існує ілюзія правди. І як це розрізняти? Про це далі. І щойно Юля розказала мені ще про класний, я не знаю, не дрес-код, але елемент зацікавлення, лайфхак на наставниках.
Лайфхак. Ми прийшли із лейкопластирем, заклеєним на руці, ну, на будь-якому видному місці. Звісно, що діти запитають, а що у вас сталося, а що ви там зробили, ну, їх це, звісно, що зацікавить. Інтрига тримається до кінця клубу, а в кінці ви знімаєте і показуєте, що там насправді нічого нема. Це просто як елемент зацікавлення, але лейкопластир створював ілюзію рани, чогось такого, а насправді це був обман просто.
Угу.
Так само і в людей буває, що часто за маскою знаходиться обман, який просто не викривають.
Так. І розкажи нам про цей рандомний годинник, як ти казала, з завданнями, які далі були для них.
Так. Давати просто дітям завдання не так цікаво, їм цікавіше, коли вони здобувають ці завдання.
Угу.
Отже,
Крім того, що виконати завдання, його ще треба здобути. <laughs> Да, це цікавіше. Це чисто от по-нашому по-людськи. Ми собі вміємо ускладнити так, щоб нам було цікаво.
на фотозоні в нас з шарики були надуті у вигляді годинника.
Угу.
Це був наш рандомний годинник завдань. Але саме цікаве, сама фішка всередині цього годинника був ще один шарик, який не можна було пробивати. Там самий останній основний пункт. Звісно, що кожен, хто виходив, питав, а можна я його? <laughs> Але діти мусили чекати. Отже, які там були завдання?
Угу.
Одне з них було командне, це було «Правда чи ні?». Було 20 різних тверджень, і діти мали записати по командах, чи це правда, чи ні.
Угу.
Деякі абсолютно нормальні твердження я читала з абсурдним виразом лиця, і діти думали, ні, то не може бути правдою, ну то ж якийсь абсурд, ще й інтонація така. А деякі, ті, що були дійсно абсурдними, я читала з звичайним лицем, інтонацією, діти думали, ну може і справді, може і дійсно воно так буває.
Я тобі скажу, по-моєму, коли я дивлюся Деякі канали, от, які пропаганду так говорять такі абсурдні речі з таким виразом обличчя, що ти дивишся і думаєш, як люди їм вірять?
Ти їм віриш?
Ну, люди, невже ви не знаєте, що це ілюзія, що це брехня, що це неправда, що такого нема? Але от я дивлюся, як такі речі впливають на цілий народ або і на народи інколи.
Угу. А дітям ще легше цю ілюзію пустити, дітки вірять.
Угу. Але як класно, що вони в грі відчувають оцей момент. Виявляється, не все, що з таким виразом обличчя говорять, це правда.
Угу.
Це дуже класно. А в теперішній час в Україні це взагалі от нам просто треба все більше і більше розвивати це відчуття ілюзії і правди.
Угу. До речі, одним з пунктів було твердження, що носороги своїм рогом мають енергетичний зв'язок з потойбіччям, з всім. І я це прочитала з такою впевненістю, і діти написали: так, це правильне твердження. Я кажу: альо, come on, ну ви що, серйозно? А вони: ну ти ж так, ми тобі віримо. І діти кажуть: Юля, ти сьогодні нас весь час обманюєш. Я кажу: ні, це ілюзія. Наступним пунктом з рандомного годиннику це була ілюзія звуку. Вони пробили, читають ілюзія звуку. Я кажу до діток: сядьте.
Угу.
Зараз у нас буде з вами, кажу, закрийте очі, сьогодні в нас буде з вами чудовий звук, який відправить нас в інший світ, там ви почуєте щось прекрасне, неймовірне. Всі діти налаштувалися, затамували подих, сидять. І тут я включаю на повну гучність дзижчання комара. І всі: «А! Він тут!» Діти почали махати руками. Це був наступний пункт.
Угу.
Потім також у нас була ще одна командна гра. Була у нас дошка розділена навпіл, діти були двох команд, там були стікери з різними цифрами. Цифри в тих і в тих були одинакові, були нулі, десятки, двадцятки, так до 100, цифри повторювалися.
Угу.
І діти бігали, брали ці стікера і наставнику казали, яке число. Але суть в тому, що як тільки вони витягали нулі, нулів було багато, то вся попередня сума згоряла.
Угу.
<laughs> І висновок був який: переміг той, в кого після нулів найбільше балів. Ну, для них це цікаво, і тут такий рандом, ти не знаєш, чи обох буде по нулях, чи в обох буде багато цифр, чи для них це цікаво.
Угу. Угу. І вони, тобто це вони висіли так, що не видно було, що ти тянеш.
Ні, це були стікери, ну, зсередини писали, вони зривали, бігли, казали наставнику.
Ага. Ага. Класно.
Так. Наступна була експеримент стакан та монети.
Я викликала діток. У нас з ними було листочки кольорові, на них кожного було по монетці. І в нас кожного було по стакану, накритого таким платочком, <laughs> хустинкою. І дітки, ми казали чарівне слово, сігеле-мігеле, і накривали <laughs> це, і дивились, що станеться. Коли я знімала свою хустинку, в мене там вже не було монетки, а в них було. Я кажу, ну ви ж неправильно говорите. Я кажу, інтенсивніше, повторяйте. Вони сігали, мігали, руками махають, ногами топочуть, і їм нічого не виходило. Секрет був в чому, що у мене було дно у стаканчику того ж самого кольору, що і листочок. І я просто накривала листочком того кольору <laughs> це, і він зникав.
Клас.
Вони були дітки, які здогадалися, потім прийшли, підняли, а ми знали. Але всі менші вони не здогадалися. До речі, деякі наставники теж не здогадалися. Їм теж було цікаво.
Будьте як діти.
Так. Наступний пункт нашого рандомного годиннику – це були скрепки і гроші. Як за допомогою двох скрепок і грошей. Ці скрепки мали об'єднатися, не дотикаючись одна до одної, вони мали з'єднатися за допомогою купюри. Суть цього пункту із грошима виглядала насправді ось так. Гроші потрібно ось так скласти. Берете скрепочки, одну сюди, вони не доторкаються одна до одної, а іншу ось сюди. Вони не перетинаються, і зараз за допомогою грошей вони об'єднаються.
Вау, класно.
Так. І наступний пункт це було теж командний. На рахунок там 3-4 ми давали діткам листочок. На кожному листочку була зображена ілюзія. Тобто там було насправді багато лиць у дереві, там з однієї сторони кінь, з іншої собака, ну, були всякі різні, та.
Ага. Угу, такі різні. Угу.
Вони там, я їм роздала свистки, і вони, хто швидше знайшов всі ілюзії, свистіли, отримували призи за це.
Угу. Класно.
Така тема була. Також у нас було ще щось цікаве, зараз вам покажу. Поставте руки вперед, пальці вверх, сюди руки, сюди, тако, тако, схрестіть. І пальці ось так донизу, донизу, донизу.
Угу.
Готові?
Угу.
На 3-4 піднімаємо вверх. 3-4.
А!
Хитро, але треба тільки отак.
А воно не повертається. А як в тебе повернулося?
Допоки...
А!
Допоки я рівняла ваші пальці, я склала одразу ось так.
Клас!
Вам ось так, а я ось так.
Оце будь уважний називається. І навіть в Idea Club.
О, ось так. Так, ось це був наш такий рандомний годинник на цьому.
Дуже класно. Багато різних завдань, активностей і все в підводку до теми. І так, всі завдання рандомного годинника виконали, і ця кулька, яку хотілося, навіть би мені хотілося, коли би сказали, не можна, з першого разу тріснути, і тут вони її тріскають і
Так. А там пише, що? Пише викриття ілюзіоніста. Вони думають, ох, зараз ми дізнаємось нарешті, хто ж це був.
викриває.
На фотозоні також були прикріплені складені листочки. Я кажу, зараз вам потрібно пропонувати букви, які можуть там бути, і за допомогою них ми викриємо ілюзіоніста. Діти пропонують різні букви, ми витягаємо всі листочки, вони складають слово «сатана».
Угу. Угу.
І в них подив на обличчі, ну як в Біблії ніде не вказано, що сатана був ілюзіоністом. Ну, щось нове. <laughs> Я кажу, давайте зараз ми з вами дізнаємось, як він насправді працював і чому він ілюзіоніст.
Ага.
Я роздрукувала картинки, щоб наочність краще було їм, та, щоб було їм краще зрозуміліше.
Візуалізація, ага.
Першою картинкою була Єва та Змій.
Угу.
І зачитую їм із Біблії, що Змій був хитріший над усю
Звірину?
звірину <laughs> польову.
Польову, так.
Так. І зачитую, як він повторює слова Бога, але вже з перевернутим змістом. А чи дійсно Бог вам сказав не їжте?
Угу.
Єва йому відповідає, а він каже, та йой, ну умрете ж, не умрете, Бог просто боїться, що ви просто потім станете богами, що ви...
Да.
Він настільки перекручує їй правду своєю ілюзією, що вона йому вірить і спокушається на цей гріх.
Угу.
Наступною ілюзією це було про Юду Іскаріота.
Угу.
Кладу їм картинку, щоб вони бачили, і розказую. В Біблії дуже чітко цікаво написано: «І війшов сатана в Юду Іскаріота, і він пішов і почав змовлятися із митниками».
Фарисеєм.
Ой, фарисеєм. <laughs>
Нічого, нормально.
І він пішов змовлятися. Але суть в чому, що, значить, в його серці був доступ до цього гріха. Хоча, здається, був найкращим другом, бачив чуда, спілкувався, ходив, був завжди поруч.
Угу. Був поруч.
І наскільки сатана мав силу, наскільки він сильний був ілюзіоніст, що він війшов в Юду і діяв вже з ним.
Угу.
Наступна ілюзія, історія із ілюзією, це була історія про те, як Ісус Христос пішов у пустелю і постився 40 днів.
Угу.
Юда, <laughs> сатана, одразу ж використав цей момент і з'явився, і він бачив, що Ісус тоді був уязвимий, він був втомлений і він був голодний.
Угу.
І він йому каже: ну ж, перетвори камінь в хліб, ти ж голодний.
Угу. Да.
Ісус каже: ну не хлібом самим буде жити людина. Потім він його на наріжник храму і каже: кинься, ну хіба ж Бог не накаже про тебе ангелам своїм? Ісус, ну, він все йому, він навіть йому писання цитує.
Хіба не захистить тебе? Так? Подбає.
Ісус знову йому відповідає. І він йому каже: ти ж тільки мені поклонись, поклонись, я тобі віддам все. І тобі, ну, здається, будеш та сама влада, тобі не потрібно вмирати, не потрібно страждати, просто поклонись.
Так.
Але Ісус не піддається і каже, що лише одному Богу служити потрібно.
Круто.
І це
Люблю. Ісус перемагає ілюзіоніста. Він знає правду.
Ісус,
Написано ж, Христос є правда.
та.
Класно.
І хоча сатана апелював біблійними цитатами, він знав, на що давити.
Так.
Але Ісус не піддався, і це був його гідний відпір цьому ілюзіоністу. Так само і в нашому житті буває, що нам здається, що ну, це ж не такі грішки, це ж зовсім не важливо, це ж так буденно сказати мамі: ой, я втомився, я не маю сили, я не допоможу.
Мені багато задали домашнього завдання.
Та, <laughs> або обманути друга. Я кажу, давайте зараз ми з вами проведемо експеримент, і я вам покажу, як це діє в нашому житті. Я взяла дві таблетки. Одна таблетка – це був сухий спирт або сухе спальне. Його дуже легко знайти, будь-які мультимаркети там можна знайти.
Угу.
І інша таблетка – це був кальцій-глюконат. Показую я їм ці маленькі таблеточки кальцію-глюконату і кажу: дивіться, ось це наш невеликий обман мамі, що ми дуже втомлені, маємо багато навчання, і ми, ну хіба це такий сильний гріх, ну смертельний, діти? Ну та обман, але ну не смертельно, ну ж не смертельно.
Ну так, невеликий ніби.
Я кажу, а друг вас просив про допомогу, а ви, ну, так лінитеся і кажете, ну, мені мама дала скільки роботи, ну, вибач, ну, не прийду. Хіба це такий суттєвий обман? Ну, здається, таке щось буденне. Ну, в кого не бувало, всіх бувало.
100%. Так. А як то вчительці сказати, світла не було? <laughs>
Так, світла не було. В кого такого не було? Всіх таке було, діти. Ну, в принципі, і гріх, ну, але ж не такий сильний.
Ага.
Я кажу, зараз я вам покажу, як це діє в нашому житті. І я ці всі маленькі грішки поставила на те сухе пальне. Я кажу, це сухе пальне, підпалюю його, воно дуже красиво, гарно горить.
Угу.
Я кажу, це наше життя, це Бог в нас, ми так класно виглядаємо, ми такі вогники, їм, ну так, класно, ми такі класні. Тоді я пінцетиком кладу ці наші малесенькі грішки, ну вони ж біленькі, як таблеточка, ну незамітні. Але коли насправді ставиш ту таблетку туди, вилізають ну, просто жахливі хробаки. І Невже наша душа виглядає так? Ми не хочемо так виглядати.
Вау.
І саме тоді в дітей усвідомлення, що навіть ці маленькі грішки, це ми допускаємо цього ілюзіоніста сатану в своє життя, і він шкодить нашій душі, наша душа перетворюється на цього жахливого хробака.
Угу.
І саме тоді дітки сказали: ні, ми не хочемо бути такими. І я кажу, давайте разом з вами помолимось, і щоб наша душа завжди була тим красивим вогником без тих маленьких ілюзій.
Клас. І ще Юля мені ділилася свідоцтвом того, як на клубі діти, які віруючих батьків, які ходять в церкву, в недільну школу, вони вміють молитися. А діти, які приходили просто, що живуть в тому районі і приходять на клуб, вони спочатку, каже, так дивилися декілька клубів, а каже, а вже от коли молилися в цьому клубі, вони також говорили з Богом, також розказували.
Почали відкриватися.
Це неймовірно, це дуже класно.
А коли вже «Отче наш», так просто перекрикують всіх діток, для них це класно, що вони теж є активними учасниками.
І знаю, що був ще якийсь експеримент.
Та, зараз я вам покажу.
Експерименти просто на клубі не закінчувались.
Галя, ви бачили танцюючу блошку?
Ні.
Не бачили? Зараз я вам покажу, дивіться. Піу, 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 піу. Ой, зачекайте, вона спотіла, потримайте її пальто. Потримайте гарно тако, щоб не пом'ялось. Піу, піу, піу. Гарно танцює.
Дуже гарно.
А ви її бачите?
Ні.
А чого пальто тримаєте?
Підловила і мене.
Ось на цій веселій ноті ми з дітками закінчили наш клуб і пішли чаюватися.
Клас. І на цій веселій ноті ми закінчуємо наш Idea Club. Користуйтеся цими ідеями і вчіть дітей розрізняти ілюзію правди від дійсної правди. Це дуже важливо для того, щоб ми жили в іншій країні, щоб наше життя склалось зовсім по-іншому і щоб ми пізнали того, хто є правдою, самого Христа.